Тож з нами на зв'язок вийшов проректор із навчально-наукової роботи КПІ імені Ігоря Сікорського Віталій Пасічник. Вітання, пане Віталію, чи чуєте нас?
Да, доброго дня.
Отже, пане Віталію, хочеться дізнатися деталі запуску українського супутника. Розкажіть, будь ласка, хто працював над його створенням і взагалі яка його головна мета, розкажіть.
Дякую. Над створенням супутника працювала наукова група під керівництвом нашого вченого Бориса Рассамакіна. Це вже третій наносупутник, створений цією науковою групою. І призначення цього космічного апарату – це є науковий експеримент з дослідження ефективності функціонування теплових труб в умовах космосу. Теплові труби – це розробка, унікальна розробка вчених нашого університету, яка дозволяє без жодних двигунів за рахунок внутрішньої структури здійснювати термостабілізацію космічних апаратів. І перше в чергу це можливості застосування таких теплових труб і для наших космічних апаратів, і участь в інших місіях зарубіжних країн.
Це не перший супутник, створений українцями.
Ні, не перший супутник, це наш університетський третій супутник. Перший супутник Політан-1 був створений і запущений на орбіту у 2014 році. І я хочу зазначити, що певним рекордом є, що він до сих пір працює. І системи його живлення і передачі інформації стабільно працюють і по сьогодні, і ці елементи використані в нашому третьому супутнику. Другий наш наносупутник був виведений на орбіту в 2017 році. Він виконав свою місію, але місія була такою, що треба було по спадаючій орбіті зануритися в верхні шари атмосфери, і він згорів. Але він виконав свою місію з дослідження атомарного кисню. Ну і цей наш третій космічний апарат, який створений в університеті, в нашому університеті.
А надалі ви теж будете займатися створенням нових супутників?
Безумовно, в нас в роботі є зараз два проекти, які ведуться.
Це дуже непросто реалізовувати такого рівня, але ми сподіваємося, що я не буду там називати якісь конкретні строки, але це точно наш не останній космічний апарат.
Держава фінансує ці програми?
Безумовно. І я хочу зазначити, що цей конкретно космічний апарат, який вчора був виведений на орбіту, практично все фінансування це забезпечено по лінії Міністерства освіти і науки. Спочатку ми на конкурсі МОН виграли бюджетну тему, за яку розробляли цей космічний апарат, і також було виділено в рамках базового фінансування з боку МОН наукової діяльності, також виділялися кошти на створення цього космічного апарату. Ну і також ми вдячні нашим партнерам, зокрема компанія Boeing Україна також допомагала як спонсор цього проєкту, але ці кошти були спрямовані на закупівлю комплектуючих. І також ми дуже вдячні нашим голландським партнерам, це технічний університет міста Делфт і його спін-офф компанії EasyLaunch, які допомогли нам здійснити виведення космічного апарату в космос. Я хочу сказати, що саме виведення нам коштувало дорожче, ніж створення самого апарату.
Ну, я так розумію.
Вірніше, воно коштувало дорожче, але партнери взяли на себе витрати всі, пов'язані з виведенням в космос, і університет не платив ці кошти.
Я так розумію, що ви займалися розробкою, кресленням, а саме будівництво де відбувалося?
Повністю весь космічний апарат спроєктований, виготовлений у нас. Більше того, він був готовий в 2021 році, повністю розробка і виготовлення, тому там в його абревіатурі цифра 30, ми його також присвятили 30-річчю незалежності України. А в 2022 році вже у період воєнного стану в Україні ми проводили цілу низку його випробувань реального космічного апарату в нашій термокамері, яка імітує умови космосу, проводили цілу низку вібраційних випробувань, силових випробувань, дивились, як він себе веде. І також в 2022 році восени здійснили експорт космічного апарату спочатку до Голландії, потім він там був завантажений до контейнера в компанії EasyLaunch, і вже компанія EasyLaunch його транспортувала до Сполучених Штатів Америки, і він завантажувався на ракету Falcon 9 компанії SpaceX. Тобто він був виготовлений повністю тут у нас в університеті.
Пане Віталію, а стосовно ось цього дослідження ефективності теплових труб, то це ви цей експеримент проводили для нашої космічної галузі, чи наші партнери теж зможуть якимось чином використовувати їх?
Да, дивіться, це така потреба є у всьому світі, в основному космічних апаратів, і що попередні конструкції теплових труб, вони вже використовувалися. Наприклад, наші теплові труби використовувалися в європейському проєкті супутника BIRD і показали високу ефективність. Далі японський зонд Хаябуса-2, який мав місію на астероїд Рюгу, також використовував систему термостабілізації на основі наших теплових труб. Але ми не стоїмо на місці, і удосконалена конструкція теплових труб ще краще, ніж попередні, зараз поставлена на Політан HP-30, і в космосі буде досліджуватися ефективність нової конструкції теплових труб. А вони дозволять, ми сподіваємося, досягти ще кращих характеристик щодо термостабілізації. І тоді це може бути основою для участі в проєктах і наших національних, і міжнародних.
А скільки триватиме ось цей запуск?
Запуск вже відбувся, експеримент триватиме насправді для того, щоб підтвердити характеристики, це може бути десь протягом місяця, але в подальшому ми плануємо досліджувати вплив умов космосу на деградацію характеристик цих теплових труб, адже нічого немає вічного, і в залежності від того, як будуть змінюватися ці характеристики, вони будуть закладатися в наступні розрахункові моделі. Тобто це дослідження буде вже стабільності і тривалості роботи цих теплових труб.
Тобто цей проект триватиме, поки цей супутник не впаде і не згорить в атмосфері, так чи як?
Ні-ні-ні, цей супутник не повинен згоріти в атмосфері. Він буде використовуватися до тих пір, ну, якщо не відмовить якась критична система, наприклад, система зв'язку або система живлення від там сонячних елементів і акумуляторів. Але ми маємо надію, що оскільки наш перший політан, він досить на орбіті знаходиться і він працює, так само будуть критичні системи працювати і будуть нам давати все нову і нову інформацію про властивості і характеристики нової конструкції теплової труби.
Тобто це можуть бути роки, правильно я розумію вас, пане Віталію?
Перші результати ми отримаємо найближчим часом, але по мірі накопичення даних вони все будуть уточнюватися і уточнюватися. Як кажуть, Даних забагато не буває. Наші науковці знають, як використати ці дані, які будуть постійно отримуватися для наступного розвитку конструкції цих теплових труб і можливості їх застосування.
Пане Віталію, а чи були залучені студенти в процес створення супутника? Адже ж це і постійне навчання.
Безумовно, в робочій групі Бориса Михайловича Рассамакіна більше половини – це якраз аспіранти і студенти. І кожен з них виконує свою роль, і це є тематикою їхніх там дипломних робіт, а для аспірантів це тематика їхніх дисертацій. Якраз ці особливості теплових труб і є тематикою наукових досліджень. І в науковій групі поєднання досвідчених вчених і молодих людей. До речі, в трансляції вчора вони всі брали участь, вони розповідали, ці аспіранти і студенти, що вони робили в цьому проєкті.
Ну, для нас, дилетантів, важко зрозуміти, якби оцінити значення цього супутника. Ми тільки можемо пишатися, що Україна космічна держава і ми беремо участь у таких розробках. Але от питання як дилетанта, чи може Україна долучитися до розробки супутників для використання у військовій сфері, те, що нас найбільше болить і пече, адже ми знаємо, що Притула збирав гроші на те, щоб орендувати супутники у Фінляндії, щоб допомогти нашим військовим. І знаємо про те, що супутники Ілона Маска, зокрема Starlink, допомагають нашим військовим забезпечувати зв'язок. В цьому напрямку Україна може щось робити сама?
А враховуючи, що ми в ефірі, я вам скажу коротко, так, більше нічого не буду говорити.
Ну, це вже добре ви сказали. Це ви сказали дуже хороші, хороші новини. Тобто потенціал науковий в Україні великий.
Безумовно, в нас є можливості. Більше того, ось цей цікавий формат наносупутників, він має великі перспективи. Нам не треба створювати величезні супутники, дуже дорогі, які дорого виводити на орбіту. Ми можемо робити велику кількість маленьких таких супутників, які будуть задовольняти певні свої потреби. Це все рівно, знаєте, як колись були великі телефони з малим функціоналом, а сьогодні ми користуємося суттєво меншими смартфонами з суттєво більшими можливостями. Так само і формат наносупутників – це певний такий собі смартфон в області космічних супутників. Він маленький, але від цього він не стає менш функціональним.
Ну, свого часу я почув таку думку, що коли американці 50 років тому запускали астронавтів на місяць, то весь центр управління польотом НАСА, він вміщається, він був слабший, ніж нинішній один смартфон.
Абсолютно точно, абсолютно точно. Тоді люди мали інструментів для розрахунків набагато менше, і дуже багато залежало від людини. Сьогодні ми маємо дуже потужні інструменти для розрахунку, для моделювання. І якщо раніше створення супутників це могла дозволити собі тільки держава, тому що це було величезне фінансування. Сьогодні багато університетів світу створюють свої супутники класу там нано, і це під силу нам і в Україні також.
Дякуємо, пане Віталію, за цю інформацію, за ці коментарі. Отже, Віталій Пасічник, проректор із навчально-наукової роботи КПІ імені Ігоря Сікорського, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Віталію, тримаємося.
До нових висот!
Дякую. Дякую, до побачення.